Доброго дня, шановні! Буквально знайшла для вас не так багато часу для того, щоб мати можливість дати відповідь на питання, які я отримую в дуже великій кількості в коментарях під моїми відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви ці питання пишете, за те, що ви виявляєте свій інтерес до тієї інформації, тих відео, які я записую. І оскільки питань багато, вони є однопорядкові. Я також отримую багато питань в свій телеграм, від клієнтів на консультації. Я вирішила узагальнити їх і, відповідно, надати відповіді в цьому відео. Отож, сьогодні говоримо про відстрочки з 1 листопада 2025 року, що змінилося, про те, коли набуде чинності закон 4630 про так зване тимчасове бронювання. І відповідаю на ваші питання, які ви залишаєте в коментарях до моїх відео, також ставите мені на консультаціях. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Почнемо з відповіді на питання, яке я отримую досить часто на своїх консультаціях, мені пишуть в Телеграм, коли закон 4630 набуде законної сили. Чи відома вже конкретна дата? Нагадаю, для тих, хто приєднався до нас нещодавно, закон 4630 стосується так званого тимчасового бронювання для тих військовозобов'язаних, які мають якісь проблеми з військовим обліком. Наприклад, вони перебувають в так званому розшуку ТЦК, отже, мають порушення правил військового обліку. Або у таких військовозобов'язаних є проблеми з їхніми військово-обліковими документами, або вони вчасно не уточнили дані. Для таких військовозобов'язаних цим законом вводиться так зване тимчасове бронювання на 45 діб, і таке бронювання може бути застосовано тільки один раз протягом календарного року. Відповідно, цей строк їм надається для того, щоб такі військовозобов'язані змогли вирішити свої питання з ТЦК та СП і потім бути переброньованими на більш тривалий проміжок часу. Отже, цей закон 4630 був опублікований 3 листопада 2025 року в газеті «Голос України». Він вже підписаний президентом, відповідно, був опублікований в понеділок, 3.11. Набуде він чинності через місяць і один день, наступного дня після його публікації. Отже, пройде один місяць, відповідно, буде 3.12, так, плюс один день, це буде 4 грудня. Отже, 4 грудня 2025 року цей закон набуде чинності. Для всіх, кому це цікаво, кому актуально, повідомляю цю дату, вона вже станом на сьогодні є відомою. Шановні підписники мого каналу, я вас дуже прошу про підтримку. Якщо вам актуальною є та інформація, з якою я з вами ділюсь, а я є практикуючим адвокатом, я ділюсь з вами дуже великою кількістю своєї реальної практики. Я не просто розповідаю, переказую закони, а ту практику, яку я веду, тих клієнтів, тими справами клієнтів, з якими я займаюсь. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою, також перешліть його, можливо, тим, кому воно буде актуальним і важливим. Можливо, ми зможемо з вами допомогти людям, яким також актуальна ця інформація, і вони зможуть самостійно вирішити свою проблему.
І також я вас дуже прошу в підтримці, тому що алгоритми YouTube працюють дуже дивно останнім часом, і мої відео викидає для меншої кількості осіб. Тому прошу вас про підтримку, не відмовте, будь ласка. А якщо ви бажаєте і далі отримувати актуальну інформацію, практичну інформацію, не забудьте підписатись на цей канал, натиснувши дзвіночок. Буду вам дуже вдячна. Під своїм останнім відео про новий порядок в оформленні відстрочок, так, я отримую наступні коментарі і потім подібні також коментарі, подібні питання чую від своїх клієнтів на консультаціях. От хочу дати на них відповідь для того, щоб, можливо, і вам це буде актуально. І так, питання номер один, таке лідируюче. Якщо у мене немає пройденого ВЛК, чи зможу я оформити відстрочку? І тут з приводу цього питання є так звані дві вилки, так, про які я зараз вам розкажу. Якщо ви перебуваєте у так званому розшуку ТЦК, отже, маєте порушення правил військового обліку, і вам відстрочку треба оформлювати через звернення до ЦНАП, так, подачу документів до ЦНАП, у вас відстрочка з тих підстав, відповідно, з яких не можна її оформити через застосунок Резерв Плюс, то, відповідно, можна зробити висновок, що можуть бути окремі питання щодо надання чи не надання такої відстрочки. Такий висновок я роблю з своєї практики, з практики своїх клієнтів. У мене були непоодинокі випадки, коли клієнтам не надавали відстрочку тільки через те, що вони перебувають в так званому розшуку ТЦК. Але це не стосується того випадку, якщо таку відстрочку можна оформити через застосунок Резерв Плюс. Розшук, так званий розшук ТЦК, порушення правил військового обліку ніяким чином не впливає на оформлення такої відстрочки, і ви це можете зробити через застосунок Резерв Плюс, якщо у вас відстрочка з тих підстав, з яких можна її оформити через застосунок Резерв Плюс. Якщо ви були, коли у вас може бути порушення правил військового обліку у зв'язку із непроходженням ВЛК? Ну, це може бути варіант номер один, це коли ви відмовилися від повістки, так, на проходження ВЛК, або, відповідно, ви мали обов'язок пройти таке ВЛК до 5 червня, ви були так звані обмежено придатні за результатами попереднього ВЛК і не пройшли. В такому випадку у вас може бити в застосунку Резерв Плюс порушення правил військового обліку, підстава непроходження ВЛК вчасно. Ще раз повідомляю, що самостійно ініціювати процедуру проходження ВЛК ви законом не зобов'язані. Ну, звичайно, якщо ви не були так званої визнані обмежено придатними за результатами попереднього ВЛК. Тому ось моя відповідь на це питання. Якщо вам це актуально, користуйтеся. Також є ще одне цікаве питання, я б хотіла б його висловити, і я його отримувала в коментарях під своїм відео, і так само подібне питання мені клієнт ставив і на консультації.
Чому така несправедливість? Чому, якщо у дружини інвалідність першої або другої групи, то відповідно чоловік військовозобов'язаний може оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс, а якщо третя група, то обов'язково треба йти в ЦНАП, брати талончик і так далі, і подавати відповідні документи для оформлення такої відстрочки. Відповідаю, якщо ми ведемо мову про оформлення відстрочки з підстав інвалідності дружини першої чи другої групи, то в такому разі причина такої інвалідності значення не має. Ви маєте просто довести факт того, що у дружини є інвалідність першої або другої групи. І це пункт 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо ми ведемо мову про відстрочку з підстав третьої групи інвалідності дружини, то це пункт 12 цієї ж частини статті 23, то ми ведемо мову тільки про можливість оформлення відстрочки, якщо така інвалідність встановлена із онкологічного захворювання, через онкологічне захворювання або, відповідно, відсутності парного органу. І крім іншого, коли ви надаєте документи для оформлення відстрочки з цієї підстави, з пункту 12, вам треба довести те, що у такої дружини конкретної, так, інвалідність встановлена внаслідок або онкологічного захворювання, або, відповідно, внаслідок відсутності парного органу. Ви подаєте ці документи для того, щоб це було відомо, так, тій установі, яка буде розглядати ваші документи для оформлення відстрочки. Отже, конкретному ТЦК та СП. Тому, відповідно, по пункту 11 можна оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс. Там достатньо тільки наявності інформації в інших реєстрах, що ви перебуваєте в зареєстрованому шлюбі із такою жінкою, і, відповідно, достатньо інформації тої, що така жінка конкретна, вона має інвалідність першої або другої групи. Причина інвалідності нікого не цікавить. Якщо мова йде про оформлення відстрочки саме з пункту 12, то крім іншого вам треба довести, що така інвалідність встановлена внаслідок або онкологічного захворювання, або відсутності парного органу. Відповідно, треба надати певні документи щодо цього. Тому пункт 12 ми з вами не можемо, відстрочку з пункту 12 не можемо оформити через застосунок Резерв Плюс, а відповідно з пункту 11 можемо, тому що там треба менше інформації. Ця інформація, вона підтягується через трембіту до реєстру оберіг, вона підтягується з інших баз даних, таких як з Єдиного державного реєстру актів цивільного стану і, відповідно, з реєстру пенсійного фонду. Ця інформація підтягнулася, дійсно підтвердилася і вам надали відстрочку через Резерв Плюс. От відповідь полягає в цьому. Ще одне питання отримую від вас. В який ЦНАП треба звертатися для оформлення відстрочки? Це перше питання. І друге питання, чи можна її оформити через представника? Відповідь по першому питанню. Можна звертатися до будь-якого ЦНАПу, і конкретно знаю інформацію, що військовозобов'язані зверталися до того ЦНАПу, до іншого ЦНАПу, не до того, який знаходиться в одній адміністративно-територіальній одиниці із розташованим ТЦК та СП, де він перебуває на обліку, а зовсім до іншого ЦНАПу, умовно, до ЦНАПу у Львові, а на обліку такий військовозобов'язаний там перебуває, наприклад, в Дніпрі. І, відповідно, приймали документи без проблем. І другий момент, чи можна через представника реалізувати своє право на відстрочку через ЦНАП? Відповідь – ні. Через представника ви не можете реалізувати своє право на відстрочку, адже мова йде в змінах до постанови 560, що такий військовозобов'язаний має особисто з'явитися і подати відповідні документи уповноваженій особі, да, уповноваженому працівникові ЦНАПу з метою подальшого запуску процедури оформлення відстрочки. Тому тут відповідь однозначно ні, через представника це реалізувати неможливо. Отже, дуже багато отримую питань, і я все ж таки вважаю, що маю записати про це окреме відео щодо того, який же порядок взагалі оформлення відстрочки через ЦНАП, чи затверджений цей порядок якимось нормативним документом, як це все відбувається, якщо я не подав всі документи до заяви про відстрочку, чи можу я донести потім і так далі. Для того, щоб розставити всі крапки над «і», розповідаю з цього приводу наступне. І так, 24 жовтня 2025 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України за номером 1364, яка чітко затвердила порядок щодо подання документів для оформлення відстрочки через центри надання адміністративних послуг, так звані ЦНАПи. Який взагалі цей порядок, і давайте поетапно його спробуємо пройти. І так, конкретний військовозобов'язаний, який має право на відстрочку, звертається до Центру надання адміністративних послуг із пакетом документів щодо відстрочки, оформлення відстрочки з тієї чи іншої підстави. Якщо він не може таку відстрочку оформити через застосунок Резерв Плюс, або в нього в принципі не встановлений цей застосунок, ми з вами знаємо, що застосунок Резерв Плюс, він не є обов'язковим для встановлення, так? Або він там має, наприклад, не смартфон, а ще там кнопковий телефон, і він не має можливості його встановити. Таким чином, цей військовозобов'язаний подає свої документи до конкретного центру надання адміністративних послуг. Далі, там уповноважена особа, працівник цього центру, відповідно формує заяву в електронній формі, сканує ті документи, які були подані військовозобов'язаним. Військовозобов'язаний, він може тільки особисто здійснити подачу таких документів, тільки особисто. Він, відповідно, надає свої документи, які посвідчують його особу, і, відповідно, по його ІПН уже підтягує інформацію конкретному уповноваженій особі Центру надання адміністративних послуг, яка здійснює прийом таких документів. Далі, після того, як ці документи вже поскановані, коли заява вже відповідно підготована, така заява роздруковується і надається військовозобов'язаному для того, щоб він перевірив, чи все дійсно і правильно там відображено, чи всі дані точно там відображені, і відповідно військовозобов'язаний засвідчується своїм підписом. Я звертаю вашу увагу на наступне. Перевіряйте, будь ласка, залежно від того, з якої підстави ви оформлюєте відстрочку, відповідно перелік тих документів, додатків, які ви додаєте до такої заяви. Зверніть увагу на постанову 560, де зазначено з конкретної підстави оформлення відстрочки, які документи вам потрібно подати обов'язково, тому що у вас другого шансу щось донести уже не буде, оскільки в порядку оформлення відстрочок через ЦНАП чітко зазначено, що якщо у вас уже одна заява пішла в роботу, вона вже в роботі, так, оформлена, сформована, то допоки не буде розгляду, результату розгляду цієї заяви, повторну іншу заяву про надання відстрочку ви, конкретно військовозобов'язаний, подати не зможете. Тому у вас фактично є один шанс для того, щоб не затягувати час. Звичайно, ви можете пізніше донести щось, додати, але навіщо, якщо відстрочка надається не зразу, якщо є певні строки розгляду цих документів. Зробіть це все зразу, чітко і правильно. Якщо у вас є питання з цього приводу, ви не знаєте, які документи вам потрібні, чи у вас є сумніви, подавати якийсь документ, не подавати. Я багато отримую таких запитань в коментарях під своїми відео щодо того, там, чи треба, наприклад, нотаріально засвідчена згода, що немає інших членів родини, які можуть доглядати за батьком або матір'ю з інвалідністю. Це ми зараз говоримо про пункт 13 оформлення відстрочки, або там по пункту 9 є свої питання. Якщо у вас є певні сумніви, треба документ, не треба, краще звертайтеся за консультацією. Ми з вами чітко перевіримо перелік документів, які у вас є, співставимо їх із загальною практикою, із постановою 560 і зробимо висновок, чи всі у вас є наявні документи, чи не всі. Адже проблему краще попередити, ніж потім, відповідно, вирішувати вже наслідки вашого недогляду або того, що ви якийсь документ забули, або вважали, що він не потрібен і так далі. Зверніть на це увагу. Після того, як ви вже підтвердили, що та заява була чітко, правильно сформована, що всі дані заповнені правильно, відповідно, уповноважена особа ЦНАП, вона передає такі документи відповідно, через електронну взаємодію, через Трембіту це здійснюється, до Міноборони. І Міноборони вже надалі надсилає відповідно там по своїм системам уже конкретному тому ТЦК, який буде приймати рішення про надання або про відмову у наданні вам цієї конкретної відстрочки.
Так, отже, наступне, строк розгляду. Чомусь багато клієнтів мене запитують про це, який же строк розгляду, чи скільки нам чекати для оформлення відстрочки, чи буде це зразу? Ні, відповідь однозначно, зразу це не буде. Строк розгляду він передбачений пунктом 60 постанови 560 і чітко зазначено, що строк розгляду 7 днів. Протягом 7 днів ТЦК та СП мають право розглядати документи і приймати рішення про надання вам відстрочки чи про відмову у наданні такої відстрочки. Але цей строк може бути збільшений до 15 днів. В тому випадку, якщо ТЦК та СП повинні або є така потреба в них, так, по-різному буває, надсилати відповідні запити до органів державної влади, органів місцевого самоврядування з того чи іншого питання щодо підтвердження підстав отримання вами відстрочки. Тому зверніть на це увагу. Взагалі 7 днів, але може збільшуватись до 15 днів строк відповідно розгляду ваших документів. І наступний такий цікавий момент, що якщо рішення погоджено, так, і вам надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, то жодних довідок уже про це не буде. Відповідно, ви можете роздрукувати, попросити в ЦНАПі, щоб вам роздрукували ваш військово-обліковий документ в електронній формі. Там буде зазначено конкретно підстава відстрочки, строк її дії, і, відповідно, цим документом ви користуєтеся. Або ви самостійно можете це зробити з свого застосунку Резерв Плюс, витягнути свій ВОД в електронній формі чи через Дію, якщо у вас немає такого застосунку. У мене багато є клієнтів, які не мають резерву, вони через Дію це роблять. І, відповідно, витягнути інформацію щодо того, що саме ви конкретно і дійсно маєте відстрочку з такої-то підстави по таку-то дату. А якщо вам надано відмову, то цю відмову буде надіслано вам на адресу вашої електронної пошти. Зверніть, будь ласка, на це увагу, і це положення не я придумала. Це положення чітко зазначено в тому порядку, про який я вам розповідаю. І, відповідно, щодо порядку оформлення відстрочок через ЦНАП. І ви можете звернутися до ЦНАПу, і конкретна уповноважена особа ЦНАПу може вам роздрукувати таку відмову у разі її надходження. Вона роздруковує, але на цій відмові не буде там підпису, печатки, цього всього не буде, просто з інформативною метою, а вже там з електронним підписом, з кепом або там з печаткою, вся ця інформація буде надіслана вам на вашу електронну пошту, актуальну електронну пошту. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо у вас залишились питання, або ви хочете отримати консультацію щодо вирішення конкретно вашої задачі, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви будете бачити в описі під цим відео. Також для вашої зручності є відповідна форма під цим відео, і ви можете забронювати дату та час конкретно консультації, і ми з вами зустрінемось уже за вашою згодою. Можливо, можемо зустрітися в Zoom, можемо зустрітися через Google Meet, можемо зустрітися просто в телефонному режимі, обговорити конкретно вашу проблему і, відповідно, віднайти алгоритм дій для її вирішення.
А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, мирного вам неба і до нових зустрічей!